Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, вітаю вас, Церква Божа, з днем народження, тому що сьогодні церква святкує П'ятидесятницю, святкує зішестя Святого Духа на апостолів. Коли апостоли, які були зібрані для молитви в Єрусалимі, отримали Духа Святого, який зійшов на них у вигляді вогненних язиків. І кожен з апостолів заговорив якоюсь іншою мовою, мовою одного з тих народів, які населяли тодішню Римську імперію, отримавши цей дар від Бога для того, щоб нести слово євангельської правди у всі кінці тодішнього цивілізованого світу. І ті люди, які ще декілька годин тому бачили цих апостолів зовсім іншими, подумали, що вони напилися вина, тому що кожен із них белькотав щось незрозуміле. Хто з вас чув східні чи південні мови, той знає, про що йдеться. Але апостол <clears throat> Петро засвідчив, що люди ці в ранній час не могли напитися, що вони отримали особливу благодать, яка допомагатиме їй проповідувати Боже Слово. І з того дня апостоли з не завжди грамотних рибалок стали мудрими проповідниками Божого Слова, понесли його, утворили багато-багато християнських громад і зрештою засвідчили <clears throat> свою відданість Христу і свою віру, віру своєю кров'ю. Хтось може сказати, що церква родилася і раніше. Вона родилась тоді, коли народився Христос. Вона народилась тоді, <clears throat> коли Христос зізвав своїх учнів-апостолів на проповідь, але в церковній традиції народження церкви вважається якраз зішестя Святого Духа. І цим підкреслюється, що <clears throat> Церква Христова – це не просто зібрання віруючих людей, а це зібрання людей, які об'єднані благодаттю Святого Духа. Церква тим відрізняється від інших спільнот людей, що люди не просто спільно промовляють якісь слова, люди не просто спільно вирішують якісь справи, а <clears throat> люди, прийшовши у церкву, ставши її членами, отримують благодать Святого Духа, тобто незриму Божу допомогу, яка направляє душі їх до спасіння, яка управляє їх в їхньому мирському житті, таким чином роблячи людей дітьми Божими. І ніде, крім церкви, цієї, цього явища Божої благодаті немає. Вірніше, скажемо так, Божа благодать, звичайно, наповнена нею, наповнений нею весь світ, але Отримати її для спасіння душі, отримати правильне направлення для спасіння душі можна лише в церкві. Це так само, як з водою. У нас вода оточує крізь нас, тому що і в повітрі є вода, вона розчинена в повітрі, є пар в повітрі. Але для того, щоб напитися, ми, нам недостатньо дихати. Для того, щоб напитися, ми йдемо до джерела, до криниці і п'ємо з нею ту живу воду, про яку казав Христос, що хто хоче пити, нехай іде до мене і п'є. Так само і в духовному житті. Бог є скрізь, Бог огортає собою все. Але для того, щоб отримати сугубу Божу благодать, ми з вами йдемо до церкви, ми вступаємо в ню через хрещення і ми підтримуємо з нею зв'язок через святі церковні таїнства. Дуже важливо людині, прийшовши в церкву, ставши її членом, більше її не покидати. А коли ми покидаємо церкву? Ми покидаємо церкву, коли ми починаємо грішити і не каємося. Ми покидаємо церкву, коли ми <clears throat> довго не причащаємося більше одного року. Ми покидаємо церкву, коли ми не відвідуємо її богослужіння. Тому треба старатися по можливості кожної неділі бути в храмі. Треба старатися регулярно, хоча б у великі пости, тривалі пости, причащатися, причащатися животворящих тіла і крові Христових. Треба старатися завжди, по мірі можливості, по мірі необхідності приходити на сповідь, каятися для того, щоб очищати свою душу від гріха. Тоді людина підтримує живий зв'язок із церквою, тоді людина і йде шляхом спасіння. А, на жаль, таке явище є, що людина приходить раз чи два на рік до храма, освячує там пасочку, наприклад, чи воду на водохреще, і вона вважає себе православною християнкою і думає, що вона в церкві. Але насправді це не так. Тому для того, щоб не обманювати себе, для того, щоб бути дійсними членами церковного організму, церковного тіла, треба бути живими учасниками котроїсь із православних церковних громад, для того, щоб життя церковне було частинкою нашого з вами життя і навпаки, щоб ми з вами також всі були частиною великого церковного моря, яке обіймає собою увесь Всесвіт. Тому що практично немає такого континента на планеті Земля, де б не було православного храму, де б не звершувалася найголовніша на землі служба – православна божественна літургія. Я ще раз щиро вітаю вас сьогоднішнім святом. Бажаю, щоб усіх нас Господь зберігав в єдності, в любові і направляв і укріпляв нас на шляху до спасіння наших з вами душ.